На Полтавщині під час пограбування ювелірної крамниці троє людей зазнали вогнестрільних поранень. Стрілянина зчинилася вранці в Кременчуці. Близько десятої ранку озброєний чоловік вдерся до ювелірки і виніс звідти, за неофіційними даними, десять кілограмів золота. Тікаючи від переслідування, озброєний пістолетом Макарова, злочинець тяжко поранив охоронця ювелірки. Згодом узяв у заручники пасажирів маршрутки. Зрештою поранив іще двох випадкових перехожих, серед яких правоохоронець та пенсіонер. Усі троє поранених прооперовані, загрози їхньому життю немає. Самого нападника затримали разом із награбованим. Нині шукають його спільника.
Як вискочили воно поперед машини, він вихвачує пістолет і: "Їжджай, бо зараз буду стріляти, зараз постріляю". Ну, воно в стекло почав стріляти.
Он прибыл сюда заблаговременно с целью подготовки к совершению преступления и был не один. На сегодняшний момент установлен его сообщник. Сейчас подняты все сотрудники милиции, которые разыскивают второго сообщника.